Теж. Що ж, Дмитре, вітаємо з перемогою. Сьогодні так запрягали вісімнадцять хвилин е- з забитими м'ячами, але зрештою аж десять на дві команди назбиралися. Ну, ваші перші емоції, наскільки важливо все ж таки другу частину сонячного кубку розпочати з трьох очок набраних?
Дякую за привітання. Ну, завжди приємно е, починати з перемоги, е, тим більше це вже е, така фінальна стадія. Стосовно гри, ну, в першу чергу хотів би відзначити, що дуже важко сьогодні було грати, як нам і супернику. По-перше, дуже жарко, по-друге, трошки крихти, як на мене, забагато, слизько. Ну, ось, можливо, це трошки вплинуло на перебіг подій. От тому ось така ситуація.
Ну, як також оціните такі гойдалки і в першому таймі забиває GRASSER, там декілька десятків секунд відповідає суперник. Нібито забили такий важливий гол в роздягальню, але знову на початку тайму пропускаєте. Чому така от нестабільність, можливо, від обидвох команд була присутня?
Ну, якщо пож... Якщо пожартувати, ми просто хотіли взяти кредит у банку, тому не хотіли одразу забивати. А якщо по-чесному, то справді дуже хороша команда, хороші гравці, хорошого класу. Насправді було не досить легко. Це, мабуть, просто вплинуло, що один-два голи забили і вже стало трошки легше, а їм трошки морально важче.
Ну так, ну якби грав банк «Кредит Дніпро» ще у верхній сітці, то був би ще шанс спробувати взяти кредит у банку, напевно.
сто відсотків ми їх відтіснили на попередньому, давали шанс їм до останнього.
Вітаю, бажаю подальших перемог.
Дякую.